Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему. Ця тема буде стосуватися односкладних речень і трохи пізніше неповних речень. У цій темі ми з вами ознайомимося з тим поняттям, що таке односкладні речення, типи односкладних речень, способи вираження головного члена у таких типах речень, і будемо вчитися утворювати такі речення, вирізняти їх серед інших односкладних речень або серед речень тексту, бо можуть бути серед них і односкладні, і двоскладні. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо те, що нам відомо про односкладні речення з попередніх класів, і сконцентруємо свою увагу на типах односкладних речень. З наступного уроку ми почнемо говорити про кожен тип односкладного речення окремо. Отже, як нам відомо з п'ятого класу, односкладним реченням називається речення, у якому граматична основа виражена тільки одним членом – або підметом, або присудком. З сьогоднішнього уроку ми з вами трошки змінюємо формулювання, тому що ми не можемо говорити просто підмет і присудок, це буде не зовсім правильно, адже в односкладному реченні головний член перебирає на себе одразу функції і підмета, і присудка. Тому ми з вами будемо говорити трошки інакше. Головний член речення у формі підмета, головний член речення у формі присудка. Або той, який співвідноситься з підметом, або той, який співвідноситься з присудком. Порівняємо дві групи речень. Ту, що розташовано ліворуч, і ту, що розташовано праворуч. В принципі, зміст речень мало змінюється, змінюється тільки граматична структура. Живу в Україні. Головний член речення лише один, ось, і це односкладне речення. Я живу в Україні. У цьому реченні, порівняно з першим, два головних члени речення. Я підмет, що роблю, живу, присудок. І це двоскладне речення. Зима. Констатація наявності того чи іншого явища, предмета, особи і так далі. У цьому реченні тільки один член речення, і, звичайно, що він головний член речення, який співвідноситься з підметом. Односкладне речення. Прийшла зима. У цьому реченні два головні члени. Зима, що зробила, прийшла. І це двоскладне речення. Про це не говорять. Граматична основа представлена тільки одним головним членом. Не говорять. Він співвідноситься з присудком. Про це люди не говорять. Хто люди, що роблять, не говорять. Два головні члени речення у граматичній основі, і це двоскладне речення. Якщо нам здається, що можна ось так легко, тільки додаючи підмети в речення, змінювати односкладні на двоскладні, це не завжди вийде. І на наступних уроках ми з вами в цьому переконаємося легко. Але що на сьогоднішньому етапі ми повинні знати? Ми повинні, от зараз у порівнянні, побачивши, зробити висновок про те, що ж таке односкладне речення. Дуже просто. Один головний член речення – односкладне, два головних члени речення – двоскладне речення. За типом вираження головного члена речення розрізняють п'ять односкладних речень. Чотири види із них – це ті односкладні речення, у яких головним членом речення є присудок або головний член речення у формі присудка і односкладне речення з головним членом у формі підмета. Ви бачите, як називаються вони, означено особові, і це означає, що особа не названа, але вона мислиться, і ми легко можемо відновити її. І тут нічого особливого немає, за особу, за число нам скаже сама форма дієслова. І ми з вами в сьомому класі, вивчаючи форми дієслова, особові форми дієслова, ми з вами вже можемо сказати, яка особа і який займенник ми можемо додати до цієї основи. Люблю весну. Я люблю весну. Перша особа однини. Але й саме дієслово і його закінчення вже вказують нам на цю особу. Борімось за нові, за нове життя. Ми борімося. Це перша особа множини. Наказовий спосіб. Тобто особа визначена. Я люблю, ми борімося. Не означено особове. На відміну від попереднього типу речень, тут ми з вами не можемо сказати, хто ж є виконавцем дії. І до цієї основи ми можемо з вами додати займенник «вони», але хто вони? Цим словом можна замінити багато інших іменників. До весілля виготовляють гільце. Хто виготовляє гільце? Родичі, дружки нареченої, сусіди? Незрозуміло. Вони. Хто вони? Невизначена особа. Узагальнено особове речення. Чому так називається? Тому що дія в цьому реченні мислиться узагальнено, а не конкретно пов'язано із якимось виконавцем. Більше роби та менше говори. Найчастіше до таких основ можна додати займенник «ти» другої особи однини або кожен із нас. Тобто дія стосується всіх абсолютно. І найчастіше такі речення, які є узагальнено особовими односкладними реченнями, це або афоризми, або крилаті слова, або прислів'я, або приказки. Безособові речення. Відомі нам речення, тому що в сьомому класі, тоді, коли ми вивчали безособові дієслова, От, або, наприклад, безособові дієслівні форми на ното. Ми натрапляли на такий термін – безособове односкладне речення. І у підручникових статтях йшлося про те, що у таких реченнях якраз головний член речення буде виражений або безособовою формою на ното, або безособовим дієсловом, яке характеризує стан людини або стан природи. Світає. Односкладне речення, безособове. Головний член речення виражений безособовим дієсловом, яке вказує на те, що відбувається в природі, без втручання людини. Роботу станції відновлено. У цьому реченні головний член виражений безособовою дієслівною формою на «но». Отже, перед нами безособове односкладне речення. При такій формі вираження присудка або головного члена односкладного речення ми не можемо мати підмет в реченні. Його просто не існує, тому що без особи дія відбувається сама по собі. Ті чотири типи односкладних речень, у яких головним членом є слово присудок, і п'ятий тип речень – це односкладні речення з головним членом у формі підмета. Вони називаються називні, тому що ніби називають предмет, особу, явище і так далі. Тиша. Іменник в називному відмінку однини – це головний член речення односкладного називного. Пізня осінь. Осінь. Головний член речення називного односкладного речення. Що ще треба додати про односкладні речення? Точно так же, як і двоскладні речення, вони можуть бути поширеними і непоширеними. Наприклад, непоширене речення безособове світає і називне речення тиша. Крім головного члена, другорядних членів речення немає. Якщо при головному членові є ще хоча б один другорядний член речення, це буде односкладне поширене речення. Приклад: люблю кого що? Весну. Відновлено кого що? Роботу, яку роботу? Станції. Осінь яка? Пізня. Це односкладні поширені речення. Крім того, як і двоскладні речення, вони можуть бути із усіма членами речення, тобто це повні речення, або з якимись пропущеними членами речення, неповні. Але про неповні речення ми будемо говорити трошки пізніше, у другій частині вивчення цієї теми. Крім того, односкладні речення можуть бути частиною складного речення, тому що там ми всі частини розглядаємо як прості речення. І це може бути одна з частин двоскладне, а інша односкладне, або всі односкладні речення. І зараз на прикладі одного з текстів ми з вами розглянемо цей момент.
Перед нами текст. В цьому тексті вже виділено граматичні основи, головні члени речення, і тому нам легше орієнтуватися. Море – називне односкладне непоширене речення. Головний член речення, який співвідноситься з підметом. Море побачу. Односкладне означено особове речення. Головний член побачу, до нього можемо дописати займенник «я», і це визначена особа, тобто хто може виконувати цю дію. Почую волю, відчую силу ще незнану. Почую, відчую, точно так же, як в попередньому реченні, я почую, я відчую. Односкладне означено особове речення. Ось і Одеса. Одеса, як і море, називне односкладне речення. Іду на море з товаришем. Йду, я іду. Односкладне означено особове речення. Мол, як і море і Одеса. Називне односкладне речення. Мур, називне односкладне речення. Не видно море. Не видно. А це безособове речення, тому що як би ми не намагалися підібрати до цього головного члена речення підмет, виконавця, у нас це не вийде. Тут виконується дія сама по собі. А чуємо, як воно шумить. Ось якраз приклад складного речення, у якому однією з частини є односкладне речення. Чуємо. Ми чуємо. Односкладне означено особове речення. Воно шумить, друга частина речення, двоскладне. Робітники залізо б'ють. Робітники б'ють. Двоскладне речення. Повертаємо у ворота. Ми повертаємо. Односкладне означено особове речення. На човнах рибу ловлять. Ловлять. Вони ловлять. Неозначено особове речення. Хто вони? Рибалки, робітники, туристи. Незрозуміло. Свистять їм двома пучками, великий байдак спускають. Свистять. Вони свистять, спускають, вони спускають. Неозначено особове односкладне речення. Отже, у цьому тексті ми з вами побачили багато односкладних речень, от, багато їхніх типів, і ще звернули увагу на те, що односкладне речення може бути, як і двоскладне речення, може бути частиною складного речення. Переходимо до практичних завдань. Перше завдання на розрізнення односкладних речень. Пропонується із речень, які ви бачите зараз на екрані, виписати тільки односкладні речення. Якщо у вас вийде визначити їхній тип, означено особове, неозначено особове, узагальнено особове, безособове або називне, дуже добре. Якщо не вийде, нічого страшного. З наступного року будемо працювати по різних типах цих речень. Не треба нас вчити.
Хай буде світлом голова моя. Наслідили золотом кульбабки від паркану й далі, до Дніпра. Добрий дощ. Викопано картоплю, моркву і буряки. Урвавши лік прискіпливим рокам, зозуленька перелетіла море. Присяду на сіно поміж дерезою і глодом. Зробіть зупинку, виконайте завдання для того, щоб потім можна було перевірити правильність його виконання. Перевіримо. Не треба нас вчить. Це перше речення, яке ви повинні були виписати, і це односкладне безособове речення. Не можна поставити біля цього головного члена речення якийсь підмет, саме по собі відбувається. Далі наступне речення. Добрий дощ. А це односкладне називне речення. Головний член речення співвідноситься з підметом, і при ньому є ще другорядний член речення означення. Викопано картоплю, моркву і буряки. Односкладне безособове речення, тому що головний член речення виражений формою безособовою дієслівною формою на «но». Сьогодні такий приклад уже розглядався спочатку на уроці. Присяду на сіно поміж дерезою і глодом. Присяду. Я присяду. Ось ми вже з вами дібрали і до цього головного члена речення той займенник, який вказав, що перед нами означено особове, тому що ми з вами можемо визначити особу, яка виконує цю дію. Отже, ми виписали чотири речення і навіть спробували визначити їхній тип. Тобто, яке з односкладних речень записане. Друге завдання. Спробуємо перебудувати односкладні речення на двоскладні. Мені треба сьогодні дерева пообкопувати в саду. Братові не дуже хочеться копати землю, йому краще б де-небудь у пилюці м'яча ганяти. У цих реченнях немає підметів. Тобто ці речення якраз із тих типів, де головним членом є слово, яке співвідноситься з присудком, або головний член речення у формі присудка. Перевіримо, яким чином можна виконати це завдання. Я повинен пообкопувати дерева сьогодні в саду, я мушу, я маю пообкопувати дерева сьогодні в саду. І так далі. Ну, тобто різні варіанти. Можна дібрати варіанти з простим дієслівним присудком. Брат не дуже хоче копати землю. І у нас вже є підмет брат. Далі, він любить де-небудь у пилюці м'яча ганяти. Або варіант, він хоче де-небудь у пилюці м'яча ганяє. Тобто може бути варіанти зі складеним дієслівним присудком і з простим дієслівним присудком. Те, що ми вивчали з вами в попередній темі. Ну і ще раз можна зосередитися і перевірити для тих, хто не встиг, ті речення, які треба було виписати, і перевірити, чи правильно визначили тип цих речень.
Наступне завдання у нас творче. Пропонується за поданими ілюстраціями скласти односкладні речення. Тобто те, що ми з вами сьогодні розбирали. Можна обрати будь-яку картинку, будь-яку ілюстрацію і попрацювати. Найлегше, звичайно, ну, наприклад, «Люблю зиму». Односкладне означено особове речення. Або, наприклад, за цією картинкою «Друзі, приєднуйтеся до зимових розваг». Друзі – це звертання, воно не є членом речення, тобто ніякої функції синтаксичної воно не виконує, а граматична основа, головний член речення буде «приєднуйтеся». Ну і, наприклад, ця картинка може бути зимова казка. Називне односкладне речення. Сподіваюся, що ці картинки надихнули вас на те, щоб у вас теж вийшли цікаві, красиві речення про зиму. І наостанок тестове завдання, яке допоможе перевірити, чи запам'ятали матеріал сьогоднішнього уроку, чи сформувалося вже вміння вирізняти односкладні речення серед інших односкладних, двоскладних і так далі. І над чим треба ще попрацювати. Укажіть рядок, у якому записано двоскладне речення. Варіанти. У серці власному блукать не перестану. Поїдеш по шерсть, а вернешся стриженим. Дух людський безприв'язний, як воля. І розглядайте будь-яку ситуацію, навіть негативну, як позитивний життєвий досвід. Перевіримо правильність виконання тестового завдання. Серед записаних речень не односкладним, а двоскладним реченням є речення в варіанті В. Дух людський безприв'язний, як воля. Чому так важко визначити серед цих чотирьох речень саме це речення як двоскладне? Тому що у ньому є складений іменний присудок з пропущеною дієсловом зв'язкою, тобто з нульовою зв'язкою. А це завжди якраз завдає труднощів таких у розумінні того, що ж треба знайти. Що дух – це підмет, дух є який? Є безприв'язний, а це складений іменний присудок, від якого тут ми з вами бачимо тільки іменну частину. І чому вирізняється комою, ось як воля, ми з вами теж знаємо, тому що однією з останніх тем в попередній великій двоскладне речення, головні другорядні члени, ми з вами вчили про порівняльний зворот. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу і візьміть до уваги пораду відомого психолога.
Бережіть себе, усього найкращого!